Добрий день, шановні члени журі та учасники конкурсу. Я Вишниченко Анатолій, учень Криворізького Покровського ліцею. Презентую вам свою роботу на тему дослідження особливостей роботи терморезистора та термопари. Термопара використовується в устаткуванні для вимірювання температури, а також для прямого перетворення енергії тепла в електричну енергію, у тих випадках, коли доцільно уникнути рухомих деталей. Поглинання тепла при проходженні електричного струму через контакт використовується в холодильниках. Термістори часто вибирають для застосувань, де важливі міцність, надійність та стабільність. Вони добре підходять для використання в середовищах з екстремальними умовами або там, де присутній електронний шум. Метою роботи стало дослідження роботи терморезистору та термопари при зміні температури у електричній схемі, визначення його практичного застосування. Відповідно до мети були визначені задачі, об'єкт, предмет, методи та висунута гіпотеза. Для проведення дослідження була побудована наступна установка. Для проведення вимірювань характеристик термопари резистор підключили до центральної та однієї з крайніх клем. Мультиметр підключили в електричне коло таким чином, щоб можна було вимірювати опір змінного резистора та напругу на ньому. Спочатку ми досліджували роботу термопари, при цьому була отримана практично лінійна залежність напруги від струму. Термопара створює напругу У нульове, яка дорівнює при послідовному з'єднанні сумі напруг У на резисторі і напруги І Р на термопарі через її опір R. Отриманий графік підтверджує формулу У дорівнює У нульове мінус І Р. З лінії апроксимації цієї залежності отримали внутрішній опір термопари сімнадцять Ом. Також дослідили залежність потужності від опору, отримали графік залежності, який має виражений максимум при значенні опору вісімнадцять Ом. Провели градуювання терморезистора. Для цього з'єднали мультиметр з терморезистором, який опустили в ємність з окропом. Прологарифмували формулу залежності опору від температури для терморезистора, визначили, що повинна бути лінійна залежність логарифму натурального R від одиниці на T. Тому було побудовано графіки цієї залежності. Лінійна залежність цих величин підтверджена проведеними дослідами. З параметрів лінії апроксимації визначили коефіцієнти А та Б, а також відповідні енергії активації трьох досліджуваних резисторів опорами двадцять два Ом, десять кілоом та сто кілоом.
Проградуйованим терморезистором проводили дослідження охолодження води. Для вимірювань скористалися мультиметром, ємністю з окропом, терморезистором та секундоміром. З трьох досліджень з різними терморезисторами опорами двадцять два Ом, десять кілоом та сто кілоом отримали схожі графіки. Тобто час та потужність залежали від температури аналогічно для кожного з терморезисторів і були однаковими. Для проведення досліджень з вимірювання теплоємності терморезистором скористалися мультиметром, ємністю з окропом, терморезистором, циліндрами з латуні та алюмінію. Для визначення питомої теплоємності латуні в окріп занурили циліндр кімнатної температури. Температуру вимірювали терморезистором. Побудували графік залежності Q два від T, де Q два – це сумарна теплота, передана циліндру, яку визначали як суму теплоти Q, дельта Q два від початку охолодження до відповідного значення температури води. На початку охолодження температура циліндру значно менше температури води, тому циліндр отримує тепло. Максимальне значення отриманої теплоти досягається при температурі шістдесят вісім градусів за Цельсієм. Після того, як температура води та циліндру вирівнялась, циліндр починає віддавати теплоту навколишньому середовищу. Тому дельта Q два, кількість теплоти, переданої циліндру, стають від'ємним, а залежність Q два від T – спадною. Мінімальне значення отриманої теплоти досягається за найменшої температури. Залежність Q два від T від п'ятдесяти градусів за Цельсієм до максимального значення, коли температура води дорівнює температурі циліндру, є лінійною функцією. З лінії апроксимації охолодження було отримано дельта Q два та розраховано теплоємність та питома теплоємність циліндру. Отримані значення близькі до табличних, при цьому похибка становить тринадцять відсотків. Визначили питому теплоємність алюмінію. Аналогічно до досліджень латуні, значення теплоємності алюмінію було розраховано з лінії апроксимації охолодження дельта Q два та розраховані теплоємність та питома теплоємність алюмінію. Отримані значення з похибкою в сім відсотків близькі до табличних. В процесі виконання роботи розглянуто фізичні принципи та особливості роботи термопари та терморезистору. З'ясовано, що залежність U від I термопари практично лінійна. Експериментально було доведено формулу R дорівнює R нуль експонента в степені дельта E на два ка те залежності опору терморезистора від абсолютної температури. З параметрів побудованих залежностей логарифм натуральний R від одиниці на T визначили енергію активації. Експериментально з'ясували, що потужність тепловіддачі в довкілля можна вважати лінійною функцією від температури води, а також визначено коефіцієнт тепловіддачі. Визначено, що залежність Q два від T за температурою від п'ятдесяти градусів до максимального значення, коли температура циліндру практично дорівнює температурі води, є лінійною функцією.
Визначено теплоємності та питомі теплоємності для циліндрів з алюмінію вісімсот двадцять чотири джоулі на кілограм на кельвін та епсилон алюмінію сім відсотків, та латуні п'ятсот двадцять джоулі на кілограм на кельвін та епсилон латуні тринадцять відсотків. Мети роботи досягнуто, всі завдання виконані. Дякую за увагу.